На факультеті іноземних мов Житомирського державного університету імені Івана Франка створено науково-творчий комплекс «Драматургія». Його мета – вивчення проблем теорії, драми і сценічного мистецтва. В рамках цього комплексу створено майже два десятки наукових та науково-творчих лабораторій різних напрямків. Тому співпраця факультету із Австрійським культурним форумом при посольстві Австрії в Україні дасть можливість створити ще одну лабораторію з вивчення, дослідження і пропаганди творів з австрійської літератури. Підписання спільної угоди дасть змогу житомирським філологам здійснювати переклади австрійських текстів сучасної літератури і драматургії українською мовою, з тим, щоб філологічно орієнтований споживач мав всебічне уявлення про шляхи розвитку австрійської культури і літератури. На зустрічі із представниками посольства обговорювалися питання проведення спільних культурологічних конференцій, круглих столів, обміну студентами, аспірантами та науковцями.
Мета підтримати, перш за все, показати, що Київ все ж таки починає працювати і дивитися на такі чудові проекти, які демонструє нам Житомир, і ось люди, які тут працюють, підтримати, показати підтримку, підтримати дітей, які гарно працюють, які на дуже високому рівні знають німецьку мову, тому що дійсно на олімпіадах вони приймають, займають перші місця. А подальша співпраця, ну, будемо обговорювати, є цікаві проекти. І з австрійською стороною про це обговорюється, і з німецькою вона теж зацікавлена. Але мені здається, що якраз на стадії, можна сказати, оцих перших зустрічей, перемов, але думаю, що в вересні ми дізнаємося нові цікаві заходи для Житомира.